Ти його довів, серйозно. Барсик? Давай, та... Ти його вже довів.
Що, не хоче бавитися?
Хоче, він просто тільки що. Та, Дімка? Алло. Алло, Віталіка тут фотосесія, не мішай йому. Потім передзвони, давай.
А ти вже тут давно на пляжі? З самого ранку чи ні? Не боїшся обгоріти? Ти завжди песика береш з собою? Барсик, вже покупався? Ви що, сусіди, так чи що?
Та я його сестра, а вона моя сестра.
А, <laughs> ясно. Класно. Не боїтеся на таку спеку виходити?
Ні.
Ви десь близенько живете?
А, ну, так.
А що тут подобається? Тут просто то, що вода є, так?
Ну, ми взагалі зі Львова обидві. А тут так класно, тут сонечко.
Ау. У Львові такого нема?
У Львові все платне.
Ага, все платне. Тут поки що.
А, та
Вже покупалися, дівчата?
Та де? Сьогодні не той. Ми думали просто з ним побігати.
Ага, сьогодні ж. Зрозуміло.
Віталій зря.
Але будете ходити, так, сюди?
Завтра прийдемо і післязавтра.